Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме листопада, п'ятниця, і річ сьогодні буде йти про канівську борідку та її монтаж і проводку. Ось вам і борідочки, дивіться. Судачок. Я використовую два монтажа: це дропшот і відвідний повідець. Перший монтаж, який я використовую, це класичний дропшот, але канівська борідка з відводом п'ять сантиметрів. Ось так він виглядає. Другий монтаж — це просто відвідний повідець, але на відводі замість силікона ви також цепляєте канівську борідку. Ось так виглядає. Фішак Віпо два і вісім на десяти грамах. Зараз чергова рибка на канівську. Не кажіть, що не клює. Ось такий судачок. Цей вже побільший. І також в рота.
Spinning fast like a disco blue.
Ну а зараз про проводки. Поставив відвідний повідець. Проводка класичний один підкид.
Dream that
І пауза секунд п'ять. Підкинули. І пауза.
humming empty sheets. Too much of heaven.
Поставив інший монтаж, дропшот, проводка геть зовсім різна. Зараз я вам покажу. Один проворот катушки. Пошатали кінчиком. Пауза. І ще пошатали. Один проворот катушки. І опять пошатали кінчиком. Диванні експерти, не пишіть поганих коментарів, лучше злазьте з своїх диванів і йдіть ловіть судачків. А малечу ми, як завжди, відпускаємо, відправляємо його по тату і по маму. Навіть мені дали таку можливість потягати чайку.
Chase the thrill, but forget my
До речі, нагадую, спінінг фаворит Тотем два сімдесят чотири до тридцяти шести грам і катушка Daiwa Fuego чотири тисячі сіпішна. Так що на селені прокльовує судачок невеликий, ну прокльовує. Це вам не на лодках плавать за холотом і прям під рота йому опускать силікон. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що ви з нами.
Маленькі гриби.